У Мукачеві відбулась позачергова сесія міської ради восьмого скликання. У сесійній залі зібралися двадцять чотири депутати, щоб розглянути два важливі питання на порядку денному. Відтак першочергово затвердили розподіл субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розподілені кошти субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Мова йде про чотирнадцять мільйонів сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
У Мукачівській громаді понад шість тисяч школярів харчуються безкоштовно. Всі учні початкової ланки та п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій щодня отримують безкоштовні обіди. На забезпечення харчування дітей спрямували понад чотирнадцять мільйонів гривень. Розрахунок вартості не змінили – п'ятдесят гривень в день.
Управління освіти подбало про те, щоб провести державні закупівлі, тендерні процедури, які завершені, відтак заключені відповідні договори, і ця державна субвенція буде основою для того, щоб ми ці договори зареєстрували і вчасно розраховувалися з підприємцями, які надають кейтерингові послуги по харчуванню учнів перших-четвертих класів, зокрема. Крім того, хочу сказати, що це лише частка фінансування, бо тридцять відсотків від загальної вартості харчування з цих чотирнадцяти мільйонів, окрім того, буде передбачено коштами місцевого бюджету. І крім того, місцевий бюджет дбає про те, щоб охопити всіх учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій також безкоштовним харчуванням.
Також на сесії внесли зміни до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні коригування стосувалися перерозподілу залишкових коштів, зокрема фінансування забезпечення харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Відповідно до прийняття рішення, залишкові кошти бюджету, що утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть спрямовані на потреби управління освіти, культури, молоді та спорту.